Привіт, я Владислава Романчук, і сьогодні я поділюся з вами найважливішими порадами, які допоможуть продати вашу квартиру у дві тисячі двадцять четвертому році. Перша порада – це правильно визначити ринкову вартість квартири. Не треба її завищувати або занижувати. Підготувати квартиру – це зробити її привабливою для покупців. Проведіть косметичний ремонт, приберіть зайві речі і обов'язково зробіть професійні фото. Маркетинг – це те, що допоможе вам виділитися на ринку. Використовуйте всі платформи нерухомості. Чим більше каналів, тим більше шансів знайти зацікавлених покупців. Юридична підготовка – це важливий етап, про який часто забувають. Перевірте або проконсультуйтесь, чи є всі необхідні документи у вас на сьогодні для продажу. І остання порада – співпрацюйте з професійним ріелтором. Агенція нерухомості «СЛОН» допоможе не тільки правильно оцінити нерухомість, але й зробити продаж максимально комфортним та швидким.